Те, що ворог ітиме в напрямку Запоріжжя манівцями через територію Дніпропетровщини, зокрема Покровська, ще торік припускав воєнкор Богдан Папазін.
Тут противник намагається ще більш, більше охоплення зробити цієї зони. Тобто у випадку захоплення Покровського противника відкривається дві дороги. Перша, яка йде вглиб Дніпропетровщини, в бік Васильківки, далі Синельникове. І наступна – це на Новомиколаївку, це також Запорізька область, це також важливий логістичний пункт, і який знаходиться в тилу населеному пункту Оріхове.
Тим часом південніше на сході Запоріжжя після втрати Успенівки лінія оборони Зе Ес У обвалилась, заявив військовий оглядач німецької газети «Більд» Юліан Röpcke. Війська Р Ф за два дні подолали вісім кілометрів і не збираються зупинятися. одинадцятого листопада українські війська відійшли від Рівнопілля з метою збереження життів особового складу. Раніше аналітики DeepState писали, якщо ворог закріпиться в населеному пункті, то отримає оперативний простір і Гуляйполе, яке тривалий час було неприступним для окупантів, опиниться під загрозою.
И дальше уже работать над отсечением, то есть на, над окружением Гуляйпольского гарнизона по широкой дуге с отсечением дальними средствами поражения логистических цепочек, которые запитывают этот гарнизон. Потому проблемы у нас впереди могут быть большие, если допустим россиян в сторону Покровского, то есть если дадим возможность им подойти к Покровскому.